Вже п'ятнадцять років на Міжнародний день Землі в екологічному ліцеї номер двадцять чотири збираються молоді, талановиті та небайдужі науковці.
Тут зібралися саме ті учні і вчителі, які почули голос землі і відгукнулися на нього. І дуже хочеться, щоб ви цей голос пронесли до всіх мешканців нашого міста.
Цього року учні та педагоги представили декілька десятків різних проєктів.
Дуже важливим є, що наше бажання зберегти довкілля, зберегти нашу природу є дієвим. Тобто наші проекти знаходять своє відображення у практичній діяльності.
Діти працювали у п'ятьох секціях, які охоплювали всі сфери життя від економіки до охорони птахів міста.
Молодь співочих птахів та гнізда руйнують білі ворон, сірі ворони, сороки, коти, а також самі люди. Тому основними заходи повинні бути спрямовані на розв'язання цих проблем.
Але діти не соромляться ставити перед собою великі та амбітні цілі.
Останнім часом обсяги використання електроенергії в, на, на землі помітно збільшилися, а ресурси зменшуються. Тому ми е, повинні забезпечити населення е, чистою та е, еко, ну, екологічною енергією.
Владислав пропонує створити орбітальну електростанцію, яка забезпечить населення планети дешевою електроенергією.
Основною концепцією є створення гігантської фотоелектричної панелі в космосі, яка мала б збирати сонячне світло і виробляти електроенергію з подальшим передаванням її на Землю.
Діти пропонували цікаві та нестандартні шляхи вирішення давніх проблем, за що отримали подяки та подарунки.
Екологічному ліцею вручається ось такий символ нашого фестивалю «Голос землі».